Тільки б не стати морською піною. У середмісті, що струни свої налаштувало на літо, у середшум'ї, де люди розходяться тінями і стукають марно туди, де назавжди закрито. Двері зачинено, брами з замками й сторожею, тихо на варті сидять і пильнують когось голуби. Біла шипшина чіпляється за огорожу. Не замовчати, не крикнути, не утекти. Не відвернути ні воду, ні хвилі, надрання хоче затято вступити в законні права. Світиться ніч незагойними ранами, піна на крайчику хвиль. Десь мовчать небеса. Поміж вітрин на зачумлених брехнями вулицях тіні блукали із двох паралельних світів. Напівсвяті так обурливо хмурились, а напівгрішні вмикали їм ліхтарі. У напівсвітлі рука до руки не торкнулася, у напівтемряві ще не сплелись голоси. Ти ще не скажеш, я ще не вдам, що почула. Тихо сміються з нас неприручені хлібом качки. З-поміж озер'я, притрушених човнів на узбіччі, простору часу і нас, неможливих таких, там, де усе так конкретно і так оптічно, там, де у чорні квадрати впадають річки. Ти ж мені будеш? Бо я тобі буду до ранку, і трохи до вечора, і зовсім на всі часи. Серце розгойдує душу і ставить маленьку трикрапку. Ти заколисуєш сонце й кладеш на коліна мені.